Привіт, друзі! Привіт, ті, хто мене знає, ті, хто мене не знає, мене звуть Лана Александрова. І ось поки я їду довгою дорогою, в мене є можливість з вами поспілкуватися. Можливо, для когось це буде вечірня казка, яку ви подивитесь перед сном, для того, щоб трошечки, скажімо так, відволіктися від е, загальних і досить негативних енергій, якими наповнене наше сьогодення. А хочу нагадати, що сьогодні у нас двадцять, двадцять друге, двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року. В країні війна. І я знаю, що дуже багато стресу навколо, дуже багато негативу. І зберегти себе в якомусь позитиві нам, скажімо, навіть не то, що в позитиві, в ресурсі. В якомусь ресурсі зберегти себе допомагають якісь маленькі радості. От я зараз їду в Одесу. Буквально на якийсь день, максимум два. Для того, щоб переключитися з отієї ситуації, в якій я зараз знаходжуся, для того, щоб набратися ресурсу. От мене завжди питають мої глядачі, мої постійні глядачі: Ланочка, де ти береш стільки оптимізму? Я беру десь оптимізм там, де його <laughs> дають, як то кажуть. Але е, я беру оптимізм, наповнюючись ресурсними станами в будь-якому разі. І там, де мені, от я, наприклад, люблю море. Да? Я рибка, я люблю морька, я люблю море в будь-якому вигляді. Холодне, тепле, зимнє, літнє, спокійне, якщо воно бурлить, якщо воно, не знаю, дощ іде, жара. От я люблю всяке морька. Притом саме цікаве те, що я люблю не завжди його. От я жила в Одесі півроку, щоб ви зрозуміли, я там була рідше на морі, я була, ну, наприклад, як, ніж якби я приїхала у відпустку. Ну, це і зрозуміло, коли ти приїжджаєш у відпустку, в тебе є якихось п'ять-сім днів, ну, в, в моєму, в моєму випадку, може, в когось більше, і ти намагаєшся на, нагнати те, що е, наздолужити те, що ти за цілий рік, е, ти там впахівався, Ти знаєш, що ти поїдеш і знов в тебе цілий рік цього морька не буде, тому, звісно, бігаєш зранку до вечора туди і майже цілими днями. А коли там живеш поряд, ти знаєш, що в будь-який момент воно є, воно ось поряд, відчуття того, що воно поряд, трошки розслаблює, ти займаєшся якимись своїми справами, працюєш тощо. От, і ну, там, ти можеш піти в нього в будь-який момент. Там, і ходили і ввечері, і вранці, і вночі. Вночі це взагалі дуже, дуже круто, вночі дуже круто купатися. Це було, звісно, в мирний час. Вночі класно боятися шторму. Так от прямо, знаєте, от реально отримуєш кайф, коли ці темні великі волни, хвилі, вони накачують на цей пірс. А ти з одної сторони лякаєшся, а з іншої розумієш, що ти в безпеці. Це таке от класне якесь, знаєте, тренування своїх емоцій. І от я їду на ці два дні е, перед Різдвом, е, трошки на, знаєте, надихнутися атмосферою. Я вам хочу сказати таку річ. Іноді, е, от я подзвонила мамі і кажу, ну, я, ну, я їду, вона, мама, мама каже, там, приїдь до мене там на якийсь день-два, щось вона там хотіла мені. Кажу, мам, давай я пізніше, я в тебе була вже, а я поїду на цей день-два на морька. Вона каже, ти що? Зараз війна, зараз такий, такий час, зараз не на часі. От я вам так скажу. В нашому житті завжди буде ситуація не на часі. То ми не можемо щось зробити, бо ми ще молоді та юні. У нас немає там грошей, можливості тощо. Потім ми не можемо зробити того, що в нас сім'я. Да? У нас є якісь обов'язки стосовно там, чоловіка, дружини, дітей. Потім ми не можемо щось зробити, того, що у нас є, є якісь обов'язки стосовно, стосовно нашого роботодавця, або нашої кар'єри, або нашої реалізації, де ми не можемо щось покинути, відірватися. Потім не на часі, бо старенькі батьки. А потім не на часі, а ще може бути не на часі е, якась ситуація в країні, то революція, то дефолт, то все впало по талонах, е, то е, нема е, там пального в країні, то війна, то вірус. У мене питання, а жить-то коли?
Коли жити? Поки ми будемо чекати, коли стане на часі, то я вам скажу чесно, життя закінчиться. Давайте по-чесному, ніхто не знає остаточно комусь скільки відведено життя. Ну, ніхто. Ні, може є якісь там ясновидці, я не ясновидець, да, я таролог, я астролог, нумеролог, але я не ясновидець. От я, наприклад, е- здогадуюсь, що в мене життя недовге має бути. Да? Наприклад, е- є велика вирогідність, у, от зараз мені п'ятдесят два, це дві тисячі двадцять четвертий рік закінчується, і є велика вирогідність, що в шістдесят чотири, якщо я не помру, то буду жити далі. Притом не помру не спокійно ліг і вмер, ну а десь, як то кажуть, встряну. Можливо, да? Я не можу сказати це остаточно, але є дуже велика-велика вірогідність цього. Так от, ніхто не знає, а ми всі чогось думаємо, що у нас попереду довге-довге життя, тако років сто. Нам здається, що ми, е, коли живемо, е, та що там мені зараз двадцять, там, до п'ятдесяти, так далеко, тридцять років. Ви знаєте, я вам хочу сказати, тридцять років так пролітають, що ти, от я думаю, що, от на сьогоднішній день, чого мені раніше не сказали цього? Я іноді навіть мамі кажу, мама, чого ти мені не сказала? Вона, та ти не питала. Ну як не питала? Ну я не питала, ну ти ж должна була знати, що мені треба це сказати. Про те, що десятиріччя дуже сильно скоро проходить. Дуже. Це якщо ви іпотеку берете на двадцять років, то вона вам довго. А якщо, наприклад, відкладати бажання, мрії, то час летить скоро-скоро. А мрії не збуваються. Ти не встигаєш. Ми не знаємо, скільки кожному з нас відведено життя. Ми відкладаємо своє життя на потім. Ми відкладаємо свої бажання на потім. Ми відкладаємо свої мрії на потім. Ми розставляємо пріоритети на користь е- цілей, які насправді не завжди й варті нашої уваги. Або навіть це не наші цілі, це не наші плани, це не наші е- вершини. Ми дивимося, знаєте, іноді там на когось. Бачиш, які там молодці, у когось є там, не знаю, там будинок на три поверхи, кар'єра, він став там якимось важним, важним, приважним там начальником. І ми орієнтуємось на це.
А потім ми не можемо зрозуміти, чого нам не вистачає. Ви помітили таку річ, люди, які багато працюють, особливо не стільки на себе, скільки на якусь досягнення якоїсь мети, там кар'єри тощо, вони тратять дуже багато грошей. Потім. На що? На їжу, на гарну брендову одежу і, ну, на якісь такі речі, скажімо так, на які б вони могли не тратити. Знаєте, чого вони це роблять? Не того, що у них не, не вистачає часу там, ну, щось підшукати інше, тощо. Ні-ні-ні. Вони це роблять, бо вони не задоволені. Вони не задоволені, е, тобто внутрішньо. От вроді там робота, вроді кар'єра, вроді е, зранку до вечора, ти ж цього так хотів. А вони не відчувають насолоди від цього. А коли людина не відчуває насолоди від того, що вона робить, навіть від отриманого результату, вона починає це, цю енергію субліму, сублімірувати. Я не знаю, як це буде українською, правильно, сублімірувати. Тобто хтось починає пити багато кави, тобто переводити, поняли? Якщо немає, е, поняли, це чисто криворізький <laughs> сленг, зрозуміли? Я ж з Кривого Рогу, <laughs> якщо що. Так от дивіться, е, людина починає там пити багато кави, да, або багато курити, або купляти якісь дорогі речі, або в шопінг. Чому жінки на шопінг ходять? Вони, знаєте, як ото хтось заїдає, а хтось закуповує. Отримав нову цяцьку, ого, порадувався, але ця радість дуже скоро е, проходить. Знаєте чого? Бо це не м, була мрія. І вона дуже скоро раз і пшт, нема. Як отой тортик. Тут є, тут порадів, тут з'їв і все. І на завтра думаєш, я щось не, не, не поняв, я їв той тортик чи не їв. Так ось, повертаючись до самого початку своєї розмови, я хотіла наголосити про те, що незважаючи на будь-які часи і будь-які обставини, завжди намагайтеся отримати ресурс, а ресурс отримується тільки з позитиву. Находьте, якщо потрібно поїхати в інше місто на один день і просто про ньому прогулятися, от прям скопіть грошей, відкладіть, да, на, на що там, на готель, наприклад, да, чи на, на житло, да, на дорогу. І поїдьте. І обов'язково робіть фотографії. Хочете, виставляйте, якщо у вас гарні друзі або підписники, виставляйте і діліться е, цим е, своїми підписниками чи друзями. Тому що е, коли ми ділимося радістю, то ми цю радість у світі поширюємо. Хочете, для себе робіть фото. Знаєте, навіщо це фото? Для того, як колись вам буде важко, ви достанете ці фото, подивитеся, да? Або там пролистаєте в телефоні, подивитеся і зрозумієте, заради чого ви зараз так напрягаєтеся. І зрозумієте, що в вашому житті не тільки є напряг. Ви напитаєтесь, як та батарейка, знаєте, як ота корова, якій треба їсти сіно, щоб давати молоко. І тоді, там, повернувшись з того міста, або, наприклад, не обов'язково в інше місто їхати, для когось це піти, не знаю, в баньку з подружаньками посидіти, чайків якихось трав'яних з медом поганять, скрабіки поробити, поболтать, не знаю, масажик якийсь, да, там заказати масажистку, да, і хай вона вас там пожмакає. Тобто те, що ви робите рідко, або що взагалі ви не робите, але дуже про це мрієте. Обов'язково, обов'язково дозволяйте собі досягати своїх мрій і своїх бажань. Хай це буде не часто, навпаки. Якщо це буде не дуже часто, це буде більш цінніше, ніж якщо це, наприклад, там щодня робити. Або дуже часто. Але не забувайте, тому свята робилися завжди. Е, ну, це просто ми, людство, ми все утріруємо, понімаєте? Вже як свято, то треба там напитись в кізяк, да? Або вже так гучно е, веселитись, щоб аж очі повилазили. Ні. Свята, насправді, свята, вихідні, вони не тільки для того, щоб там переробити домашню роботу і щось там вдома зробити. Свята були придумані для того, щоб люди набралися ресурсу. Щоб люди трошки відволіклись від своїх там проблем, забот, боргів тощо. Щоб люди, це як, як пальне, яким потрібно заправитись. Це емоційне пальне, але воно дає нам далі е, сили жити і двигатись вперед. Того, що хворі, вічно незадоволені, втомлені і е, розбиті люди, вони, по-перше, нікому не цікаві і не потрібні. А по-друге, вони самі починають дуже швидко вигорати і дуже швидко вони, вони починають або хворіти, або їсти, брати чужу енергію, десь шукати, десь треба, в будь-якому випадку треба десь, ну, під, під, підпитатися цим, під, підібратися все.
Тому обов'язково, обов'язково робіть собі іще що. Я багато, багато консультую людей і, і спілкуюся з моїми підписниками, багато на прямих етерах. Знаєте, що я помітила? Чим старші стають люди, тим менше у них мрій. І коли я задаю питання, про що ви мрієте, я чую загальні такі фрази. Я питаю, про що ви мрієте? Про мир во всьому мірі. Це ні о чому, це не мрія, це потреба. Це базова потреба в безпеці. А я ж не про потреби питаю, я про мрію. Про те, без чого можна жити, але дуже нудно і дуже нересурсно. Як ви думаєте, навіщо, е, от навіщо ви народилися? Давайте по-чесному. От кожна людина хоч раз іноді задумується, навіщо я прийшов в цей світ? В будь-який момент. Може, не кожна, звісно. Психічно хворих ми не беремо, але все до уваги, але все одно. Так от, навіщо ви прийшли? Якщо ви думаєте, я прийшов служити там чого-то, да, або я народилась для того, щоб на старість моїй мамі було кому забезпечити її там е- піклуванням та турботою. Ні, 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 ні. Щоб народити дітей. Зачем? Зачем? Дитину більше, дитину менше. Ну, в чому сенс? Ні. Так навіщо? А я вам скажу один секретик. Да, у нас багато є якихось місій, предназначень, у кожного своє. Хтось прийшов в це, це, це життя, наприклад, щоб бути хліборобом, да, пекти хліб, хтось, щоб лікувати людей, тощо. Але це не основне, це побічне. А саме основне, саме головне, чому саме людина, чому саме, е, саме ну, не камашка якась, а саме людина. Знаєте чому? <laughs> Для того, щоб ви були щасливі, щоб ви пізнали щастя перебування на землі. Ви ж не народилися інопланетянином, або дощиком, або деревинкою, або котиком. Правда? Ви народилися людиною зі всім спектром емоцій, з відчуттями, з багатьма талантами, з багатьма дарами. Давайте подивимося, саме елементарне. Ви народилися, а у вас вже є куча дарів. Яких? Ви можете бачити, ви можете чути, ви можете осязати, ви можете запах мати, ви можете думати, ви можете керувати своїми ручками-ножками, ви можете ходити, плавати або учитись плавати. Багато речей ви можете. Розумієте? Багато. І ви е, Повинні про це не тільки піклуватися, бути вдячним, але ви повинні це ще і, ну, пам'ятати про це і використовувати. Так от, а ми не встигаємо, на жаль, за, знаєте, як кажуть, за буденністю ми забуваємо бути щасливими. Ми забуваємо насолоджуватися вранішнім небом, нічними зірками, ну, вночі, да? Не знаю, е, яким дотиком чогось, е, відчуттями, е, візуальним якимось образами рядом, душевними. Розумієте, про що я? А для того, щоб це все в нас було, ми не можемо відкладати життя. І якщо так вийшло, що ми народилися в такий період, коли на нашу долю випадають дуже багато іспитів, то віруси, то революції, то якісь там перебудови, розподіл держав, тощо. Це говорить про те, що ми маємо сили жити і бути щасливими навіть в таких умовах. Да, я зараз можу багато людей подумати, а як же бути, коли ми втрачаємо те, що нам дороге, це матеріальне, або ще хужіше, ті, хто нам дорогі. Я теж дуже багато над цим думала і хочу вам сказати таку річ. Як теж я втрачала дорогих мені людей, і в мене це не одна втрата, це важко переживати, але завжди пам'ятайте, що всі ми тільки гості на цій планеті. Ніхто з нас не буде вічним. Навіть якщо ми залишимося в пам'яті інших людей, це буде пам'ять про нас, але це буде не ми, це не буде наша душа у фізичному тілі, яка може відчувати, слухати, дихати, насолоджуватися, плакати, радіти. Розумієте, про що я? Е, тому це вже будемо не ми, це буде лише пам'ять про нас. Тому у кожного з нас на землі свій строк. І кожен уходить тоді, коли йому предназначено. Да, іноді буває, ми по своїй глупості можемо прискорити це.
Але, як то кажуть, прискорити можемо, а от розтягнути ні. Розумієте? І коли ти філософськи починаєш ставитися до того, що хтось просто пішов раніше, ти вдячний залишаєшся цим людям, що вони були в твоєму житті, що вони залишилися в твоїй пам'яті, в твоїх відчуттях, що вони тобі багато чогось дали. Ти це все зберігаєш у своєму серці і продовжуєш жити далі. Стільки, скільки тобі відведено. Тому ще раз нагадую, оцей спіч. Я взагалі хотіла про друге поговорити з вами, розумієте? Я хотіла поговорити з вами про аб'юзерів, про якісь, ну, такі, скажімо, вияв негативних, негативного оточення тощо. А потім якось так їду. Їду за насолодою. І думаю, стоп. Ми про це можемо говорити завтра. А про насолоду треба говорити сьогодні. Про насолоду треба говорити зараз. Знаєте, як то кажуть, відео можна назвати «По дорозі до насолоди». Притом, насолода, вона ж різна, вона ж може бути емоційна, духовна, ментальна, фізична, психічна. Вони різні бувають. І якщо ми будемо вчитися, а вчитися треба ще одне, вчитися треба постійно, до останнього нашого подиху. Того, що поки ми вчимося, розвиваємося, ми живемо. Розумієте? Так от, нам треба вчитись насолоджуватися, вчитись е- радіти життю. Не бути, понятно, що не бути там завжди, коли треба і не треба там хіханьки-хаханьки справляти. Це не про радість. Це про інше. І от навчи, навчившись, намагаючись осягнути це, ми тільки тоді будемо відчувати оці хвилини щастя. Адже щастя воно не буває, немає такого е, сплошне якесь щастя зранку до вечора двадцять чотири на сім. Ні. Щастя це, це такі, знаєте, миттєвості, але чим більше їх буде, цих миттєвостей, чим більше буде ресурсу. Чим більше буде у вас ресурсу, тим більше буде сенсу вашого перебування на землі. Бо в ресурсі ви можете дати більше цьому всесвіту, ніж не в ресурсі. Не забувайте про це, подумайте про це. Напишіть мені в своїх коментарях, звідки ви берете ресурс. Напишіть в моїх коментарях, що ви думаєте з приводу цієї моєї, як я кажу, мітингу, розмови. Напишіть, мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. І напишіть, про що б ви хотіли, щоб ми з вами поговорили. Адже я знаю, що серед моїх глядачів дуже багато людей, яким просто, знаєте, нема з ким отак от по, Пофілософствувати, помітингувати, як я кажу. Е, в вашому оточенні може бути дуже багато різних людей, дуже багато друзів, сім'ї тощо. Але саме отак посидіти наодинці, я і ви. Да? І от так, знаєте, наче як за чашечкою чая, поміркувати над якимись речами, які е, насправді ми не щодня про них думаємо. Це дуже важливо і дуже цікаво. Ну і пам'ятайте, що в мене на каналі є багато цікавих відео про медитацію. Якщо ви станете спонсором мого каналу, вам відкриються медитації, медитація на зцілення, медитація отримати силу роду, медитація скинути стрес, медитація захисту. От. І, звісно, моя відома медитація «Захисний купол». Тому приєднуйтесь до спонсорства, це не так дорого, сто гривень в місяць, рівень ланочкозалежних і рівень Церква Святої Ланочки триста гривень. Я буду вам рада і до нових зустрічей. Будь добру!